Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні тема, унікальна тема, я б навіть сказав. Ми сьогодні поговоримо про логово Путіна, а точніше про його російський воєнний храм. Але перед цим я хочу вам нагадати, що саме ви можете стати переможцем неймовірних навушників від компанії SONY. Вони безпровідні, ви можете їх використовувати у ванній, ви можете слухати мої афірмації, ви можете слухати мої передбачення і взагалі слухати прекрасну музику і насолоджуватися цим прекрасним життям, не дивлячись ні на що. Що вам потрібно зробити? Бути підписаними, поставити лайк і обов'язково написати коментар. Саме по коментарях я буду вибирати самих найкращих, як то кажуть, людей. Але я впевнений, що ми не всі найкращі, але щасливчик буде тільки один. Тож я бажаю вам перемоги, а поки ви пишете свій коментар, я хочу почати свою розповідь про неймовірно важкий і неймовірно страшний російський воєнний храм. Отже, російський воєнний храм. Що це за такий російський воєнний храм? Що він несе і для чого він побудований? Давайте розбиратися. Перше, я хочу, щоб ви подивилися на цей храм, роздивилися конкретніше, як він виглядає. Виглядає він дійсно дуже жахливо. І більш того, я вам скажу, ці картинки, ой-ой-ой-ой-ой-ой. По-перше, хотів би сказати з приводу того, де саме побудований цей храм і як він побудований. Ну, ми бачимо з вами, що побудований він по всім езотеричним методам, він побудований на чотирьох сторонах світу. Це в першу чергу так. Він дуже багато ви бачите кругів, кол там на цьому храмі. І це говорить саме про неймовірно езотеричні аспекти цього храму. Тобто, знаєте, коли ми кажемо про духовність і атмосферність релігії, це один варіант. Але коли ми чіпляємо таку тему, як езотерика, а точніше не езотерика, а магія, а точніше не магія, а демонізм, ось тут і вступає цей храм. Що ми бачимо по кольорах? Кольори вибрані були чорно, червоно, зелені. Це кольори магічні і темні. Ми бачимо, що колір червоний, він відноситься до такого, знаєте, темного, він відноситься до пристрасті, він нічого не має спільного з духовним. Бо духовні кольори – це білий, духовні кольори – це Жовтий, небесно-жовтий, небесно-блакитний. Це такі духовні кольори, як наш прапор. Небесно-голубий і небесно-жовтий. Небесно-жовтий, я маю на увазі сонечко. <laughs> Такого нема, здається, кольору. Але не про це. А ми тут бачимо темно-зелений колір такого бруду, колір війни, так, руйнації, колір, до речі, болота і колір шкіри згнившої, вибачте, ну, тобто трупів. А також ми бачимо з вами колір чорний, який, в принципі, символізує пустоти і символізує таку, ну, деяку темряву. Я не дуже хочу би сказати з приводу чорного кольору, бо я його дуже люблю. Але хочу вам нагадати, що якщо в поєднанні червоного, чорного і темно-болотного такого кольору, вони поєднуються в дуже негативний аспект. Тому кольори цього храму, вони виглядають просто мерзенно. І будувати якесь святе місце з такими кольорами заборонено. По-друге, це наповнення цього храму. Давайте подивимося, яке наповнення, які там фрески. Ви бачите, наскільки страшні там ці янголи. Ви ж бачите і розумієте, що янголи, там зображення янголів саме Люцифера, а не небесних якихось янголів, хоч як би ви там їх не підписували і тому подібне. Також на фресках ви бачите цю всю еліту в лапках путінську і путінських посіпак, які викладені в цій неймовірно безвкусній, жахливій мозаїці, яка дуже сильно пригнічує і нагнітає атмосферу в цьому храмі. Ми бачимо, вибачте, ікону з Путіним. Це взагалі, як може людина себе так любити, що вже взяла в рамки святих? Храм – це місце, де людина може відпустити свої гріхи, проститися з близькими. Це місце, де вона може пробачити собі і не просто трансформуватися. Матеріал, який використовувався в цьому храмі, достоменно те, що пишуть, і, в принципі, вони цим пишаються, не те, що вони пишуть, вони пишаються тим, що храм має такий матеріал. Це танки, німецькі танки, які використовувалися в Другій світовій війні. Тобто ви повинні розуміти, що артефакти і прив'язки до мертвих використовуються у храмі. Тобто, про що це говорить? Ми говоримо про те, що коли помирає душа людини, І дуже, до речі, багато хто з магів, темних магів, користуються цим. Коли помирає душа людини в тяжких таких насильницьких муках, вона прив'язується, може бути прив'язана до якоїсь речі. Чи сама річ несе дуже сильну негативну історію. Вони начебто закладують в цю історію те, що начебто вони перемогли ворога, і в цьому храмі вони себе відчувають типа переможцями, що вони топчуться під цими уламками цих танків, таким чином показуючи свою поверхневість над цими людьми. Тобто вже ми бачимо другу, як мінімум другу історію того, що в храмі не можна взагалі використовувати подібну історію, тому що всі люди рівні, і сміятися, глузувати над смертю заборонено. Це начебто взяти мощі якогось святого і просто-напросто ходити, там, чіпати його, постелити його на підлогу, хай собі там буде. Тобто це приравнюється до того, бо світ мертвих, він неймовірно такий, знаєте, сильний, і він може дати дуже сильний фідбек саме живим, які глузують над цим світом. Але, знову ж таки, знаючи, як Путін поклоняється темним силам, то йому, в принципі, пофіг на це все. Ще дуже показовим знаком в цьому храмі є символ Радянського Союзу. Багато хто з вас дивився моє розслідування про Леніна, і я там розповідав саме про цей знак серпа і молот, що він означає, і зараз вам нагадаю. Серп – це символ смерті, а молот – це символ влади. Тобто серп – це смерть з косою, оця та сама, а молот – це той молот Тора, який символізує владу і непереможність. Тож його і туди вліпили. Але, знову ж таки, кажучи про символіку цього храму, це ну просто жах. Не можна ніяких інших символів. Знову ж таки, порушуючи взагалі символізм в таких храмах, не можна ніяких доповнюючих історій туди ліпити. Тобто є Бог і є ви. Все, що там повинно бути. Ніяких більше інших символів в храмах не може навіть і бути. А тепер давайте поговоримо про те, що відбувається в храмі. Для людей там, ну, типа, зробили начебто меморіал полеглих на цій війні. І взагалі тему війни, підтримка війни, вона для Путіна дуже особлива, тому що коли ти такий своєрідний антихрист, хоча я його не можу назвати антихристом, але я так зрозумів, що Путін намагається максимально бути схожим на нього, і в нього це, ну, типа, не дуже виходить. Він зробив себе посміховиськом, і люди не бояться його, як він хотів цього, а ненавидять. А ви повинні розуміти, що різниця очевидна. Коли ти боїшся людину, ти боїшся чи чекаєш від неї чогось небезпечного, і ти боїшся, і ти випромінюєш одну енергію. А коли в тебе лють, то це енергія, яка ну, протилежна страху. І вона навпаки вже, знаєте, коли нічого втрачати, то треба йти в бій. Оце саме те, що відчувають всі наші люди, всі наші українці. І, напевно, вже не тільки українці, а всіх цих людей, яких торкнулася тема Росії і нападу їх на наші землі. Але давайте все ж таки сьогодні будемо говорити про російський храм, цей воєнний, то давайте ми з вами поговоримо про те, що там відбувається насправді. Те, що я бачив у своїх видіннях з приводу цього храму, це місце, де Путін і його посіпаки преклоняються перед Антихристом. Тобто всі ці картинки, оці всі ікони, все це всього лиш прикриття справжніх дій в цьому храмі. Ви ж повинні розуміти, що в цьому храмі є дуже багато входів і виходів, які ведуть в зовсім інші зали і зовсім по-іншому вони зроблені. Але для того, щоб у людей не було ніяких таких, знаєте, питань, в принципі, які там питання можуть бути у російського народу? Вони вірять в все, що їм втюхають. Якщо завтра вийде стаття про те, що росіяни полетіли на Марс, вони в це будуть вірити. Тобто ми бачимо, що ситуація, яку транслює Путін, він намагається повторювати абсолютно ідентичну історію з Леніним, який також намагався тримати оцю радянську, свій Радянський Союз і тримати, в принципі, всіх людей, що в нього дуже добре вдавалося. Тож, що робить Путін? По-перше, преклоняється Люциферу, він там може робити всілякі жертвоприношення. Знову ж таки, ми говоримо про жертвоприношення саме людей, і причому доволі глобальне жертвоприношення, це 100% там таке відбувається. Тому що, коли ти працюєш, професійно працюєш з темними силами, котиками, собачками та просто якоюсь худобою, ви не обійдетесь. Вам потрібно дійсно мати правильну стратегію, правильні закляття, які в ньому ж передалися від Леніна. Знову ж таки, дивіться мою програму про Леніна, де я все це розказую, про ту книгу. Тобто він знає, як це все працює, і працює з цим дуже, як він думає, добре. Але, бачите, в нього щось не виходить, і замість того, щоб йому допомагати демони, вони його пожирають, і ми бачимо з кожним днем все більше і більше, як він помирає. І більше того, він помре в дуже важкому енергетичному стані, і всі будуть над цим сміятися і радіти. Напевно, нема ще такої людини в світі, яка б не бажала йому смерті, а особливо українці. Тому ж ми будемо дуже святкувати, коли він помре, а не хвилюватися і боятися його, як він цього дуже хоче. Слава Богу, що ми не Росія. І слава Богу, що ми живемо в дуже сильному енергетичному місці, який має природній захист. Я хочу нагадати, що якийсь один неймовірно талановитий і щасливий українець отримує оці неймовірні навушники від компанії SONY, які забере собі їх додому. А що вам потрібно зробити? В першу чергу, це бути підписаним на мене. По-друге, обов'язково, друзі, обов'язково поставити лайк і написати коментар. Якщо ви напишете коментар, бо саме по коментарях я буду обирати нашого з вами переможця. Тож бажаю вам перемогти. А з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і я знаю, що на цього виродка Путіна храм ніякий не спасе. Слава Україні! Слава ЗСУ!